Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати новий проект під назвою Eclipse. Погнали! Давайте для початку розберемо, що таке Eclipse. Це новий Layer 2 блокчейн для Ethereum. Я розумію, що ви вже багато бачили таких блокчейнів, це, наприклад, Optimism, Arbitrum і багато інших. Але чому саме Eclipse став мені цікавий? Тому що він працює на основі віртуальної машини Solana. Solana зараз на хайпі, і я думаю, що Eclipse може роздати нам дуже навіть непоганий ретродроп. Інвестували в нього 65 мільйонів доларів такі інвестори, як Polychain, Delphi Ventures, HackVC та інші. Ну що ж, давайте починати. Для роботи нам знадобиться гаманець. Використовувати ми будемо Backpack, тому завантажуємо розширення. Натискаємо "Створити гаманець", обираємо мережу Eclipse, обов'язково записуємо нашу сід-фразу та нікому її не показуємо. Так як Eclipse це є L2 на базі Ethereum, нативним токеном цієї мережі є ETH. Тепер нам потрібно перевести наші ETH у мережу Eclipse. Для цього можемо скористатися офіційним мостом. Підключаємо гаманець, де лежить наш Ethereum. І також підключаємо наш Backpack гаманець. Після того вводимо необхідну суму ETH та натискаємо кнопочку Bridge. Крім офіційного моста, також є ще безліч мостів, якими ви можете скористатися. Всі інші ви можете знайти в нашому гайді. Одним з неофіційних мостів є Hyperlane. За допомогою нього ви можете перекинути вашу Solana в мережу Eclipse, що є не так затратно. Після того, як ми закинули наші токени в мережу Eclipse, можемо приступити до привичних нами свапів. Переходимо на DEX-агрегатори, наприклад, Eclipse Lifinity. Обираємо, на яку монету ми хочемо свапнути наш Ethereum, натискаємо Trade та підтверджуємо транзакцію. Таким чином ми можемо робити багато обмінів з різними парами, тим самим набиваючи транзакції та об'єми в мережі Eclipse. NFT. Переходимо на сайт, підключаємо наш гаманець, обираємо картинку, яка нам подобається, та мінтимо її. Тим самим взаємодіємо з новим смарт-контрактом.
Окремо хочу виділити NFT колекцію After School Club, яка вважається OG колекцією у мережі Eclipse. Ціна кусається, але може бути дроп токенів від Eclipse за hold даної NFT. У кого є така можливість, раджу вам її придбати. Також за дану NFT вже давали вайтлисти в інші проекти. Лендінг протоколи. Наприклад, Safe. Можемо покласти якийсь токен і під нього взяти у борг. Працює як Aave. Обираємо актив, кладемо його в протокол. До прикладу, можемо поставити наш Ethereum, а в борг взяти USDC або TETH. TETH – це обгортка від команди Eclipse. Тапалка TurboTap. Як на мене, це обов'язкова активність, тому що Eclipse запустили свою офіційну тапалку, але не в Телеграмі, так як ми звикли бачити, а на сайті. Зроблено це для того, щоб перевірити мережу, тому що кожен тап – це транзакція. Переходимо на сайт, нас попросять ввести код. Взяти ми його можемо у Discord каналі проєкту. Вводимо код, після того конектимо наш гаманець Backpack. Підписуємо всі транзакції, автоматично згенерується домен. Мінтимо його. На сайті декілька разів натискаємо на БК і з'явиться вікно. Потрібно придбати будь-який з паків. Для початку я взяв самий менший на 10 тисяч кліків. Далі тапаємо на БК і отримаємо поінти. Для зручності можна використовувати автоклікери, але потрібно бути з ними обережними, тому що можуть забанити. Відкриваємо його, налаштовуємо інтервал, далі натискаємо кнопку F6 або Start, наводимо курсор на БК і все, він зробить все за нас. Але якщо що, я вам цього не показував. Особисто я вже почав відпрацьовувати даний проект, раджу робити ці активності на регулярній основі, весь час комбінуючи їх. Також можу порадити залишати ефір на гаманцях, щоб в подальшому не бути збритим проектом. Особисто я буду залишати 20, 50, 100 доларів і не чіпати їх. Нагадую, що всі текстові гайди ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Саша, пока-пока.